Знаю, що вона разоралася. Я не знаю, що це.
Так а чого вона розоралася?
А я откуда знаю?
Слышиш, я коли...
Вона вчепилась, що картошку дала Зіна рецепт, сказала.
Я не дала рецепт, я сказала, що я купила таку картошку, яка ета.
Ти мені сказала на відео це є. Не. Нет, на видео зафиксировано.
Ну, ми з нею вдвох совітувалися.
На відео зафіксировано. Ти кажеш, я кажу, це Надя, ти кажеш, Надя.
Не надо, ні, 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 не рецепт.
Ну я дала рецепт, я їй дала рецепт.
Я сказала, звари таку і укроп, і масло сливочного побольше, і все.
Хорошо. Я сюда прям ставлю вот в этот кусочек, де ти, де ти кажеш, я дала рецепт.
Нічого. Не треба вставляти. Я не давала рецепта, не надо.
Прямо це після цих слов буде, я дала рецепт, да.
Самвел.
Ну і що ти робиш, Зіна? Буй... Не буянь.
Побийте, побийте.
Понапивалися, Зіна вина дорогого напилась, блін.
Моя посуда вся ушла давно, як ми
Зин, скажи мне, пожалуйста, а у тебя есть
Бо щас Надя
продали.
живот?
зуби нові виб'є, Зіна.
А це все Зіна.
Нічого.
А ты не хочешь
Зіна.
Не хочу.
Бо щас Надя, Надя зуби нові виб'є.
компотика, не?
А то зін?
Да, Зіна.
Зуби виб.
Оставишся без зубов і в долгах.
Зіна носила. Тут же рядом.
Надя!
Сейчас прийде.
Бокали такі о хороші.
А це знаєш, що дарила Лена Сігрені, ваша соседка.
Да.
Хороші бокали.
Гарно, да.
Угу.
Так що, Лена, привіт. Зіна, будеш ще вина?
Не,
Це
Давай,
все.
Савелки не бокали,
Вот
давай мекнем.
оставили у мене.
это после этого, что ты устроил, я не буду пить.
Я устрою, ви по...
Я не буду пить.
Ви нару... поругались, ви чорті що тут это, а
Так,
Та ми не ругалися.
я...
давайте, пийте, їжте, не портьте Наді настроєння.
Це ваш бокал, да? Давай, Зіна.
Конечно, я сто, я,
Не надо, чорті що.
65 років.
я сто согласна з
Света, будешь?
Чуть-чуть только сама, мне все, все, так сама мне
Татьяною Васильівною.
Ну, Надя заканчивала пирожковый,
вкусно.
Готовили, старалися.
пирожковый техникум. Откуда она знает, как готовить картошку?
Зіна, якщо не готовила, так вона все время носила тяжесть теж тягала.
Надя, подожди. Э, Подожди, Надя. Зина давала рецепт картошки?
Ні, не давала.
Да, да, Зіна.
Ну, давала чи ні?
Це Зіна, Зіна давала рецепт. Я, я не вмію, давала, я не вмію готувати картошки.
Ну, давала чи ні?
Я нічого, тут все, що я готувала, це Зіна. Це Зіна давала всі рецепти, все.
Це виноград. Ти виноград приготувала.
Я нічого, я не вмію нічого, це все Зіна.
Надя, успокойся, Надя.
Все Зіна. Я ледацюга.
Надя, успокойся.
І п'яниця.
Самвел, ну це напишуть
Хороший.
Зіна, я не знаю
таке.
Зараз ще
при чому.
Ти що?
таркани будемо їсти, вже не доводіть нас.
Ну ти чуєш, я в неї одне питаю, на друге яка. Ну, ну Зіна, ну ти бачиш?
Самвел, я подавилась.
Якби ти подивилась, ти б не могла розговаривати.
На, Света, Світуля, ну не.
Андрюша, у нас часто бувають перепалки з нею.
Виноградом, ну.
Надя виноград.
З нею, от балакаємо з нею перепалка. Ага, у неї характер такий. Вона, якщо б отак от посиділи ми, побалакали та й розійшлися і забули.
Вона ходить, ходить, як, як, это,
А вона психота
Тут я посуду мила, я не можу.
як койот, койот.
Я прибирала.
Світуля, де моя
Ви
Бігає, як.
ложка?
Ти бігаєш, як Арнольд, то той, що він і
кажете, що я не посуду.
То,
хоче проглотити.
делает посівалку,
Самвел, двери закрываются, туалет двери
то такий характер, як
тяне, да,
закрываются.
спичку
Ні.
Надя,
підпалили, і вона
Закриваю,
Надя, ти ходиш, як Арнольд, то
загорілася.
да.
той, що він і хоче проглотити, що вже все в тумані.
тяне сумку, все, я їду не до.
У Наді вже все в тумані.
Я кажу, Надя, кончай, побалакали, забули.
Я сильно, можно я на минуточку выйду?
І все. І для чого?
Татьяна Васильевна, я на минутку выйду, выйду, можно?
Так, звісно, чого ж не можна.
Угу.
Надя вже бігає, як Арнольд, то той за вінами.
Бо Самвел подавилась виноградом.
Все в тумані.
Подавилась?
Сделай прием Геймлиха, Надя.
Слышиш, Надюшка, а це хай все стоїть чи
Кава є, Света, там.
Налить компота,
Ну як
одвигай.
Свет?
Не-не, не надо, я...
скажете, як ви скажете, Зін? Ну скажіть, як ви скажете?
Самвел.
А я що скажу? їй?
Ну скажіть, як ви скажете?
Она невменяема.
Убирать чи не убирать, як ви скажете?
Зіна, она невменяема.
Мені? Я слухаю, я прислуга, я служанка.
Не, не, тут не соскучишься, блин.
Я слухаю те, що ви виконуєте.
Та Надя, ти що, здуріла сьогодні чи що? Я вообще в шокі.
А, Я не можу. А чо вона?
Ну, ну такого ще не було.
Так вона мені тоді іде сюди, ті вещі, які приїхала. Я сразу психну. Я їду в медоград, я свої Будеш показувати у себе в медоград.
Я кажу, да вещи.
А мені не треба, я сахар повишати не буду.
Та не знаю. На той раз на игре не зашло тоже, набігала, бігала, не хотіла за стол сідати. А на дні рождения що вона в тебе устроила? В ресторане с Мариной вместе.
Так вони з Мариною.
Надя устроила скандал.
Коли ти зайшов сюди, ти показував стіл. Що я сказала? Самвел, підтверди, що приготувала.
Сказала, що ти приготовила яйця і дала рецепт картошки.
Надя приготувала все. Я сказала?
Надя, она так сказала.
Так сказала, вона сказала, дала рецепт.
Сказала.
Вона всього дала рецепт. Я не знала, як пальчики готовить, як утку робити, салат оце я не вміла робити.
Та чого ти. м- при- Надя, ну це.
Ну все.
Надюшка, цих слов не було.
Зін, спасибо, Зін, без ка- Самвел не бреше.
Не було.
Самвел не бреше.
Сейчас я... по- Сейчас, хорошо. Я подивлюсь на видео сейчас.
Самвел не бреше.
М,
Може я ошибся, може я не так понял.
Самвел не бреше. Ні, Самвел не бреше, він же не бреше.
Но я, може, не так понял.
Це я брехлива, а Самвел не бреше.
Не надо.
Значить, ти сказала.
Она, наверное, сказала, я дала картошку.
Надя,
Зін,
А ты
Надя, ну ти
спасибо.
могла, подожди, а ты могла сказать, что ты дала
що?
Та будьте, що то
картошку?
Я картошку купила, сказала.
крутіше, ті вашу мать приїхала.
Она сказала, что она дала картошку.
Зін, спасибо вам, що ви дали рецепт.
Я купила картошку, сказала, що добру купила.
Бо я ж не вмію. Ну, Зін, ну спасибо, що ви дали рецепт.
І все, більше я нічого не казала.
Ні, Зіна, Самвел не бреше.
Я сейчас гляну, я може перепутав, що ти дала картошку, а не рецепт.
Самвел, ну, ну ти що? Ну, ну, я сказала, Надя,
Я каже, вона готовила. Надя, Надя зря кричала.
Я не готовила.
Надя зря готовила.
Я ні, я не готовила.
Зря на... як не готовила.
Зря кричала Надя.
Я в Зіни питалася.
Вот дивись, я пере- перекрещусь, я нічого не сказала, Надя.
Хрест. Хрест на мені, хрест на тобі, вся в хрестах, як свиня в риках.
Нічого я не сказала.
Правильно, сказала, я купила картошку.
Я купила картошку.
Я кажу, а хто готовив? Ні, Надя готовила.
Надя готовила, я так сказала.
Ну, ти ж, ну ти сейчас, а перед цим, що ти казав, Зіна готовила
А вона на мене.
Ні, я
картошку.
Ні.
подумав, що вона. Вона каже, купи.
Боже, Семен, Семен, що такий
Я не казала, я переслухав.
Ти ж перекручуєш.
Ну я переслухав тільки що.
брехливий? Ну, чи ти брехливий такий?
А що переслухав?
Переслухай ось о відео.
Ну я що б я за картошку сказав? А Вона каже, я купив.
Ну, я сказала, я купила
Я подумав, що делала? Я кажу, вкусно.
Ну, і ти ж мені кажеш, що Зіна готувала картошку, ти не готувала картошку.
картошку. Ні, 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 ні.
Я ще неправильно поняв.
Та не перекручуйте, все хорошо.
Надя, не перекручуй.
Не надо.
Нічого.
Що це за
Я,
Ні, це я сказав, вона не пере...
день рождения обязательно поспорити?
Надічка, я тобі клянусь, і отут сидю за столом, що я сказала лично, Надя все
Чого?
Зіна, Зіна, ну це ж чули, це ж хорошо.
приготовила одні яйця, а ти на мене напала.
Зіна, Зіна, ну це ж хорошо.
Я вообще в шокі.
Не при чому, да.
Це ж хорошо, Зіна, це ж хорошо, що ну ну, чого?
І...
Це хорошо, що ви помогли, що ви приготовили. Це ж хорошо.
Ну, я не приготовляла, я сказала, що Надя приготовила.
Надя, ну що ти в самом ділі? Ти як наче з луни звонилась.
Я, я в самом ділі, не ви, я.
Конечно, да. Ти прямо на мене напала.
Ну ви на Самвела ж нічого не скажете, що він сказав, що Зіна готова. Ви так,
Ну, я
Ні.
так ви рішили на Надю.
сказав, да.
Самвел же сказав, що ви готові.
Нет, вона каже, що ти зря кричала.
Да, да, да. Ну ти сказав, що
Ну, Ти кричала.
Я сказав.
да, ну а чого ви я винувата?
А я не, не я сказала, що ти готувала.
Ну а чого? Бо ви на Самвела не сказали. Ні, ну а Самвел сказав, що ви. Самвел же сказав, так ви ж на нього.
Ні, ну а що?
Ну, вона каже, що це я винуватий, щоб ти на мене кричала, Зіна.
Конечно, конечно. А ви ж йому нічого не скажете.
Кричіть на мене, мені все одно кричіть.
А мені, а мені кажете, Надя винувата.
Скажи, Самвел, на що ти таке зробив?
Я не винувата.
Я не сказала, що ти
Скажіть, скажіть на мене, що.
Ні, ну ви здрасте, ви тільки що сказали, ти винувата.
винувата. Ну, ти винувата за те, що ти придумала от ето цирк оцей.
Ну що я цирк? Ну це цирк.
Она не придумала, она ж, получается, с моих слов отреагировала. Це я, получается, виноватий.
Ні, ну чого я придумала цирк, Зіна? Ну це він сказав слова.
Надя, я й- в следующий раз такого не буде, Надя.
Не буде, не буде, не буде, не буде.
Все, никогда.
Ніколи. То, що так вийшло, так точно по-якому.
Понятно чи ні? Я сказала, що ти приготовила стол.
Отак опустили ніже плінтуса.
Одні я яйця, е, люди свідетелі, що одні яйця я йому показала. Все. Більше нічого, це все твоє. І чого ти устроїла такий цирк, я вообще...
Так чого я?
Це е, я не Марина,
Ну, вона із-за мене.
Ну він же.
понімаєш?
Зі...
Я не Марина, тут присутствує.
Зіна, ну це ж він сказав.
Він сказав, мало чого, що він там буде
Ой, вашу мать.
Ну так а ви йому, так скажіть йому, чого ти так.
казати. А що я? Я йому кажу, що.
Одна баба скандала, дві ярмарка.
От і скажіть, чого ти так сказав? От скажіть.
Одна баба скандал, дві ярмарка.
Чую, скажіть, так чого ти так сказав?
Да.
А?
Ну так а що я винувата, що він так сказав?
От так, так і кажіть, же, що він сказав,
Ну, так а
Ну,
а не я ж винувата.
чого ти пристала до мене?
Я не пристала.
пристала, на, на знаки на Зіну накинулась, ні за що не.
Я не.
Накинулась на мене, як не знаю що, це ужас.
Ага.
Я наоборот її, Самвел, родненький, повір мені, я наоборот її похвалила.
Я вже 10 разів сказав, що я.
Говорю, жінка приготувала все.
Та не треба мене хвалити, ради Бога.
А що мені робити?
Ну, правильно вона каже.
Зачем мене хвалить?
Ну, а ти устроїла тут бардак, скандал.
Я устроїла.
Ну, а хто ж устроїв? Ти ж на мене по-
Самвел устроїв, не я.
Випила, блядь,
поперла.
Самвел.
недогарський стакан, мекнула, блядь.
Ти ж, ти ж на мене кричала, не на Самвела ти кричала, а на мене.
Самвел у- умеет, умеет развести бардак.
Та я нічого, я вообще нічого не поняв, що произошло, честно говоря.
Надя. Надя, ти ж не на Самвела кричала, а на мене кричала.
Недогарський стакан перевернула пару раз і почала скандалити.
Артисты.
Ну.
Мама, ти наїлась, саме головне.
Ну йо.
Який в тебе сахар? Що ти що наїсть без конца?
А що ти, ти їс-
Що ти їси?
Копчену колбаску взяла.
Тобі можна ту колбасу, ти не наїлась.
Та вона дуже туга.
Ти відро холодца съела, мама.
Один кусочок до вечора можна жувати. Вона туга дуже. Тверда.
Чорті, так надо було тобі дати один кусочок, би і жевала.
Так чули ви осторожно, бо зуби. Як випадуть після тієї ковбаси зуби, Васильівна.
Проглотиш зуби, вже все.
То ж ковбаса ж така дуже давкуча.
Все, немає їй вже чогось неї.
Уже ковтнули.
Вже нема, вже проглотила.
Давкуча, не давкуча.
Уже з'їла.
Поїхала вниз.
Надя, все было очень вкусно, большое спасибо.
Особенно картошка.
Да, спасибо.
Спасибо.
Да, все было.
Особенно картошка, яку Зіну вибрала.
Та не, с- Не слухай, я їй просто ку- сказала, що купила, а вона готувала. Я все це прилюдно всім сказала, а вона на мене м, попала.
Лучше б я й сама купила їй.
Не бачиш, що на мене накинулася.
Ой, Боже мой, кошмар.
Та вона той раз накинулась на мене, коли були на ігрі.
Вона б і на Ма- Оце була б Марина, і на Марину б так би накинулася б на мене.
Да. На мене накинулась, як нікого не було. Помниш, Света, на ігрі последний раз? О, там що-то вона не хотіла за стол сідати.
Свята, хто тоді винуватий був?
Ты ж я помню, у вас постоянно...
Як я біляші жарила,
Як не праздник, так у
У
як я
вас
неї вічно хтось,
біляші жарила,
контент, блин.
хтось винуватий в неї вічно, тільки не вона.
що він витворяв? Що він витворяв сидів?
Та що, нельзя разговаривать ни о чем, ни о
Прислуга.
Ну.
При, прислуга, прислуга, прислуга,
ком.
Це Маринини слова.
прислуга десь на там Ну так а ти казав, сидів за столом.
Ну так це ж Маринини слова.
Прислуга, правильно, Надя, не сідай, прислуга не сіда з хазяївнами.
Бо ти бігала, я не буду сідати, я буду подавати. Я кажу, ну правильно, ти ж прислуга, Марина.
Ні, ні, Самвел, я сказала, я приберу щас усе, потім сяду.
Ну так сядь, я наоборот я хочу, що. А що ти при... Ти ж там хазяйка?
Ні, ну я, я жарила біляші, я засрала все.
Ну, а, а, а.
І я прибирала. Я ж сказала, я приберу після себе і сяду.
Прибирала, обидив. Як я це кажу, обидив. Клубника.
Так, у нас сегодня будет киевский торт, да?
Хто буде?
Да.
Надя пекла київський торт. Неси топор.
Там надо було пилоту принести.
Неси топор, Андрій. Пирожкове училище.
Надя, помогу?
Ні, не можу сама.
А.
А компот с вишни, да?
А свечка у тебя есть?
А?
Свечка.
Це,
Вишня є,
Ну, зачем вона мені?
це, кстати, Зіна делала компот.
клубника, чорна смородина і крижовник. Чотири ягоди.
А, я чувствую, как
Зіна, подавайте
А.
вишню сразу.
ті чашки.
Ага.
Ой, какие красивые чаши.
Це Зінин набор.
О, да слушай, у тебя будет два набора.
Я...
Це Зінин, це Зінин набор.
Це Зіни,
Це Зінин.
А,
посуда вся Зінина, кроме моїх фужерів.
Да.
І то себе себе
понятно.
Да. Та це трав'яной.
Это,
А що це? А, трав'яной чай.
Це трав'яной.
это с какой стороны вот такой, да?
Ну там, где пупырышки, это в воду.
Він е, тут зелений чай з манго.
Ну, Андрюш, ты взял, да?
Ой, які торти.
Да, на ось, Андрюша.
Будем пробовать.
Семенчик, на, поріжте, пожалуйста.
Отак став. Отак, ага.
Давай.
Отак.
Усе удалося, все по плану.
Що?
Да.
Ты хотела что-то показать.
Да я показую, що там.
Да как ножом уже?
Надя.
Я не знаю.
Это.
Поріж ти, Андрій.
Ага.
Ти так любиш торти, що ти лучше поріжеш, чим я.
У неї є Света, вже ложечки,
Угу.
Так я м- мелкими кусками такими не режу, я большими.
Андрей положив.
Ти напополам ріж ти все.
Это керамичный чайник.
О, хороший, то вещь хороша.
Да.
Ага.
О, хороший, красивый.
Вот, смотри.
Спасибо.
Я таке видео только видела.
Да, это себе
Да.
Чайник.
э, включишь, представь себе с керамики.
Чайник.
Самвел, тебе нравится? Покажи.
А ну покажи, Надя, еще раз.
З кераміки хороший, я бачила.
Самелка.
Дивись, красивий.
Ой, красивый.
Ага.
Угу, угу.
Ну, я надеюсь, что она, она будет пить чай, будет она вспоминать всегда, да?
І кришечка там. Да, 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 да.
А, кришечка ось.
Усім есть.
о.
Да, и там крышечка
Есть крышечка.
Там крышечка отдельно.
закрывается, да.
Есть.
Так, и так я постаралась под нее, под цвет подобрать эти кружечки фиолетовые.
Красивый цвет.
Думаю, что
Там есть. Мгм.
может так открыть одну и показать.
Конечно, відкрию.
Ага.
Угу.
Не одну, відкрию всі.
Угу.
О, все.
О.
А то ще кружечки, так?
Ну да, кружки с блюдцем. Я хотела, чтобы она мала на память, э, чтобы, да, чтобы дома пили
Надя ножиком може, там же целофан тобі може ти.
Вона не вміє.
чай и кофе и вспоминали.
А, конечно, оно так замотано.
О. О, це Свята ти подарила?
О, о, видишь,
Да. Как раз под цвет фиолетовые эти, она
О.
да.
Надя, тобі це саме не хватало.
будет такие.
Малесенькі такі.
Мгм.
Хороший, хороший.
Будет ее чайничек и
Спасибо.
Під, під кофе, да?
такие, она будет пить чай и кофе, да.
Спасибо. Та воно під усе.
Да.
Ага, а в
Спасибо.
На здоровье.
мене з чайником ще, от это, это, ще
Спасибо.
Она еще керамичная такой посмотрела,
чайник.
Зіна, а то з чайником так і продавалося
какой цвет фиолетовый.
Так і продавалося.
зверху? Ось такий чайник здоровий.
А це без чайника.
Да, чайник такий здоровий. Навірно,
Спасибо.
На здоровье.
не на півлітра, Надя, навірно, на літрову кружку.
Да, да, на літру.
На літру чайник.
Да. Здоровий. Спасибо.
На здоровье.
Ну, на кофе нет, такие чашки куда
Чего? На
Так, по...
вы кофе?
На кофе ні.
кофе тоже.
порозставляв.
Но на кофе пьют с молоком то же самое.
Самелка, ти порізав?
Так как на Украине пьют.
А, ну разве что с молоком я
На кофе.
Самелчик, ти порізав торт?
согласен. Я
Не такие.
Андрій порізав.
да, я порезал.
І другий же, і оцей же ріжте.
І київський.
Да, і цей ріжте.
А це що, не київський?
То горіховий.
Ні, ото київський.
М.
А что ты так его?
Ти ж так порізав, що я.
Чули?
Надюшка,
Да будто сверху
А оті, давайте помідори
давай ото.
ножом брал.
мені Зін.
Конечно.
Давай, я дам тобі.
Так снизу берет.
Я їй щас огірки щас кину оці
Ні, все, я вже взяв.
А что его не дорезал у нас?
помідори. Нічого не буде.
Правильно, і холодне на,
Что дорезал? О.
Щас, щас, щас.
Надюшка.
Не, ну холодное отдельно.
Ні, я знаю, що отдельно, я судочок имею в виду, щоб...
Щас.
Светлана.
Щас Світлані давай.
Щас. Щас, Зіна, щас я це одне отпру.
Ага.
Угу. Хорошо.
Одійшла.
Одійшла.
Ні, ні, ні з цього, ні з того загорілося.
Ну, у них такое бывает.
Света, я такої не можу.
У нас ни один праздник без весело не обходится.
Да бо погода плохая.
Андрюш, хай вам Бог дає здоров'я тільки.
Мгм.
Так,
Да.
Давай цей те.
давайте вам.
Давай сюди.
І отой торт ріжте.
И какой-то это торт первый раз ем. Это что такое?
Вкусний, Свята, я перший раз.
Ореховый.
Тобі приносив е, лисий дядя.
Та як, ну що ти не помнишь?
А я не попробовала, тогда мне не досталось ни один кусочек.
А, і ти, Самвелка, не пробував, бо ти поїхав.
Ага. Не пробував?
Ні, він поїхав.
М, Я не попробовала взагалі.
М.
А чё ж ты не пробовал?
Ну, тогда мне что не досталось, я была на кухне.
Це, це горіховий. Було всього в магазині два штуки. Горіхового.
Так и что Светлана не то говорит.
Угу. Давай. А, а Тетяни Васильівни що?
Що?
Чайок де хоч зелений.
Нельзя.
Ну, буду. Чай чого? Чай можна.
Не-не.
Ось.
Нельзя.
Мені жалко Тетяну
Это она к чему
А що
Васильівну.
кусочек?
жалко, в неї болить своя.
Чайок можна.
Жалко Тетяну Васильівну.
Ну так давайте дамо їй кусочок торта, як жалко.
Так висипати.
Да.
Света, це що треба висипати?
Что, давать кусок того?
Не, оно так стоит, вот, видите, там дырочки.
Ні.
Самвел, можна?
М-м.
И оно будет сейчас, вот видите, там есть дырочки
Да не, да вы что?
Ой, наливай.
уже.
О, молодець, Надюшка.
Наливают кипяток, оно так растворяется.
Да. А потім це.
Ну я такого чаю, в мене не було такого чаю.
Ну,
Я не знаю.
І в мене не було, це перший раз в житті.
будем теперь знать.
Самвельчик, давай, сонечко, тобі чайку Моя ж ти зірочка така, мій ти котик золотий.
Зірочка вже сонячна.
Звісно, він для мене й був зірочка.
Довел всех до белого колена.
М-м.
Да.
Ну, це так, Свет, це так надо.
Ой, Господи.
Це так надо. Ой.
Ой, нічого.
Так всім налила, а собі ні.
Да. Так то Тетяни Васильівни зелений чай можна.
Я налила. Я налила.
Та чай є у Татьяны Васильевны?
А є?
А какой ей можно Самвел кусочек дать маленький?
Є. Нельзя торта, ну нельзя ніякого.
Ніяко.
Да що ж, він ж не соленый. Все сладкое, сладкое. Щось странне это торт.
Самвел, ну а вот в, в этом магазинах продается
Чого? А який? Київський?
Да це, ні, я його не ріжу.
специально для диабетчиков печенье, я знаю, что
А чого?
Ну він в мене
Нельзя.
І той ріжте, ріжте, ріжте.
ламається.
Ну, він лама...
Ні, він ламається.
Так він той київський, він ламається, Андрюш, він так і робить.
Я. Так дивись, як я його ріжу, а він ламається.
Ну нічого, нехай, поїмо.
Це якесь оте, Свята, що ти казала?
Ну, як він ламається.
Руками ламай.
Самвел, ну як тобі торт?
Та ну що смієшся.
А там же орі-
Як воно добавлено сюди?
Самвел, як тобі оцей торт
орішки, воно й ламається.
Як?
горіховий?
ананас с зеленым чаем.
Та ж видиш, як воно.
м.
Не сильно?
Ні, давай мені оце.
Чого?
Там був, знаєш, який ще золотий ключик, п'яна вишня
Ну, він тобі, тобі твій.
Ні.
і французький якийсь, е, і французький якийсь.
Отак от, да, і все. Може Моцарт, може там Захер, може.
Мені, мені добрий.
Ну, видиш, як воно.
А вообще, э, о, Рошен какие делают вкусные торты?
Може опера.
Оце ж в Рошені я брала.
Не, ну вообще у них самые фирменные это киевский и ореховый, да?
А це що і є Рошен.
Угу.
Упало.
Ну це до тебе лисий дядя
М.
На весь магазин було тільки два оріхових е, торта, київські були.
приносив.
Наполеон.
Де діти, падло, викинули.
А де торт упав?
Я забрав собаку, а на що ти його викинув? Він вискочив, він не вискочив, ти його викинув з машини і поїхав.
Не рассказывай Свете такі історії, вона сейчас їде в недогарки за лабрадором уже.
А він лежав.
Э, смотрите, кто на канале у, у Самвела, у Нади рассказывает за собачку, что у них там вселилась.
Лабрадор добра собака.
Да, лабрадор.
Расскажи. Выбросили лабрадора, может кому-то интересно все-таки. Спасите, да, собачку.
Білянчик.
Дайте лучше.
Свете, бо Света ще тр- четверту притягне додому в пеленах. В пеленах принесе четверту собаку.
Я, щоб у мене був, щоб у мене був свій двір, я б його забрала.
Не, ребят, надо помогать, да.
Я б і куклу ту забрала. Кукла дуже ду- дуже добра, я її би стерилізувати.
Кукла-мукла.
Самвел, кстати, вот у меня тоже есть одна знакомая, вот к ним привезли маленького, маленького это, котенка сиамского. Хозяина просто привезли и бросили.
М.
Он больной.
Та є такі, що
Вот такой маленький. И да.
А де м, этот, приходить Мурзик, приходив?
бросають.
Вчера приходил.
Приходит Мурчик, да. Мурчику,
Ну що, нор-
Побитий?
кстати, лапу мы ему подлечили.
нормально?
Я ему сама лично мазала, у него теперь Андрей ему мазал, у него прекрасно все.
Нормальна лапа?
Уже все, да.
То, что он такой характер, он дерется со всеми, лупится.
Мурчик хороший. Та він там побив врачей, що врачи думали, що він бешеный.
М.
Они говорят, можно, мы оставим бесплатно его.
Лупит всех подряд.
А я перепугався, думаю, не дай бог ще уб'ють. Знаєш, подумають, що они ж голову отрезают на экспертизу, если,
Я
Та ти що?
если бешенство, да, отрезают голову. Коту отрезают голову, отправляют на экспертизу, да.
Чого ти що?
И они, ну, они боялись, говорят, можно мы вам будем звонить, чтобы узнавать, типа, ну, как кот. Потому что он поцарапал всех наших врачей, покусал.
Он, прек... Он прекрасно живет, но лупит всех подряд, кого видит вокруг.
Мурчик до мене хорошо йшов.
Да.
Він ричав таке.
Он котов, котов бьет, да, котов бьет.
А як же ножка зажила в його лапка?
Да, да, ну нормально.
Да, да.
А сейчас та сиамская пришла, она уже полная,
Сейчас,
Не гриль
наверное, уже
сейчас лето, лето,
кот.
котята, наверное, будет.
він нагуляється, буде, в зиму буде опять успокоїться.
Ні, ну це ще ж, ще ж сезон такий, що він, вони ж
Да, да, зима.
К нам еще сиамская приходит.
гуляють коти.
Она, она так думает, что она опять ну, она будет мать этих э, котят.
Котят будет, наверное.
Котя.
Потому что она, когда беременна, видно, она не наедается дома. И она постоянно приходит к нам, и мы ее кормим. А потом она пропадает на какой-то определенный час. И постоянно, да.
Така смешна, голова мала.
Да, и постоянно, ну,
А в мене ж це два собаки, це ж лабрадор, я біля його назвала, і кукла. А другий такий лахматий, ну, є в його хазяйка, ну хазяйка його, він біля магазина. А він шкандиба, його, видно, колись машина збила, що він бідненький, оце, знаєте, отак, як, якось отак, <coughs> отак, може, де придавило там. І він же шкандиба. Це ж ті біжать, і воно ж кажу, господи, дружок, куди ти хоч оцей з лапкою крива лапка, а він летить.
Вже бухнуло і понеслось. В TikTok пише, вже бухнуло і понеслось.
Уже дождь.
Да?
Уже дождь, уже дождь.
Надя королева скандалов на дни рождения.
Дощ іде. Слышишь, это, дощ
Це ж ти стараєшся так.
Не.
маленький
Опять
Що ти стараєшся так
идет.
дождь, опять дождь.
самвел
Ну что это
А это такой
показати? Я не знаю тільки за
за ерунда?
дощик,
що ти
Солнце, дождь,
От і
стараєшся.
солнце, дождь.
характер.
маленький дощик іде.
Видите?
Самвел прям в своїй тарілці. Жінки бальзаковського віку, і він серед них король.
Поймешь.
Жінки бальзаковського віку це 35 лет, щоб ви знали. А не 65. Ви на 30 лет опоздали. От Самвел з мілфами. <laughs> Це, це тут ближе.
А,
Где Самвел, там скандал.
А ти вже, а ти вже в TikTok повиставляв.
Коли він успів, ти скажи.
Та он уже що, он уже кажуть, не вміє картошку варити.
Делала пирожковы.
Надо, Зіна, мені допомагати нічого не надо, все, я сама.
О, ну я тобі казала, ну ну не ста.
Накинь тарелку.
Кого ви, кому ви казали, щоб він убрав?
Зина, обмыть тарелку об пол, разбей, хай убирає.
Зіна.
Щоб він убрав.
А сейчас. Це не Самвел.
Ну так, ебани тарелкой об пол.
Якщо вбере, це не Самвел.
Ой, артистка. Ой.
Да она, мне кажется, это для контента бегает, старается. Бегает для контента.
Ну, ти представляєш, Надя, вже все пішло.
Зіна сказала, я приготовила тільки яйця, все мясне, все готовила
А чи я не знаю? А чи я не знаю?
Ось Свята.
Надя. Що вона чудить? Що за скандал устроила провокаторша недогадка?
Вона все время ходила в магазин.
Надя, ну ти бачиш,
Стільки
Та я, Зін, я
усе пішло, нехай.
Маршрутки ще ходять.
привикла, я куплю.
а вообще вот мы когда идем мимо парка леда, парке Ляда, я познакомилась с очень хорошей женщиной.
Ага.
Дай бог ей здоровья, ей
Баби.
Ну, що кормить теж, да?
81 год. Она кормит столько лет животных, особенно там есть такая стая собак, она каждый день ходит на озерку.
Ага.
Кажи, он Света сидить.
Спать.
То будеш потом.
Чи зачепися? Не їдемо. Ми, по- ми їдемо десь у діло.
Надя устала, Надя устала сейчас.
Десь у діло поїдемо.
Куда?
Десь якесь діло.
Что так долго спать, а?
Яке діло, кажи, поки люди сидять, що потім голову.
Что ты так долго спишь?
Так.
Она выспится. Э, как у нее будет хорошее настроение, сразу сделать импровиза, как говорят итальянцы.
Вона завтра.
Знаешь, так, оба-на.
Салфетку дай чистеньку.
М, Щас.
Ага.
Ой, кто спит?
Оце спить добре. Так от.
А, господи, я думаю, кто там спит?
Нате.
А Пусик только там лежит, да?
Да.
Ну, у вас там только отдыхает.
Він скрізь лежить.
Та він де хоче.
Це отут люди, то він там лежить.
Він кругом, він і тут, він і до, до мене на кровать, він і
Так, я тоже буду ехать, я не хочу спать.
Давай я помогу.
на креслі.
Не надо, не надо.
Не надо, не
Вы точно поможете, да?
Не надо.
Слышишь, это, Светуля, на.
Спасибо большое.
Спасибо, Надя, за день
Андрюш, на, возьми себе, пожалуйста, ручку.
Надя передасть.
рождения.
Та я глажу.
Давай, бабушке Оле.
Надя, дай, ага. Надя, дай.
Только кулечек какой-то можешь положить?
Саме вкусно це були яйця і компот.
Ой, смішно.
Картошка была вкусная, холодец вообще смачный.
Андрюш,
Надя, ты вообще молодец. Спасибо большое.
Надя молодець.
Татьяна Владимировна, я вот так сильно.
Приготовила все як було.
Яйця і компот.
Ні, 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 ні. Надя все приготовила вкусно, молодець.
Вы, наверное, тоже устали. Во сколько вы встали сегодня?
Пока.
Пока. Во сколько вы сегодня встали, Татьяна Васильевна? М?
Я не знаю, чи всім, чи всі ми встали. Так лягаємо поздно.
Усі вони сьогодні встали.
Я каждое утро э, полпятого в пять. Даже выходной.
Ого, я так не можу встати.
Я встаю, Чарли меня просит открывать двери, я открываю, э, и Чарли и Виля идут в туалет.
Уже. Боже, як спасибо.
Потом они возвращаются, я говорю, дайте чуть-чуть, чтобы хотя час-два полежать.
а він тихенький, він вообще, він вообще тихенький котик.
И так только отдыхаю. А так каждый день.
Да, кот такий спокійний.
Надя, поїдемо завтра? Так давай скажи, що поїдемо.
Спокійний кот, що
Привеземо ту рибу.
Яку?
Ну, ту, що прислали.
Да.
Ну так ти кажи, що я должна казати?
У нас, у нас есть таранька.
Ну, во сколько свет приїхати, щоб...
Суха.
Ну, во сколько приїхати, щоб...
Ну-ка, в обед приезжайте или после обеда. Как, как вы считаете нужно?
Хорошо.
Вы нам только скажите.
А завтра воскресенье, да.
Да, что вы скажите нам, позвоните, скажите, какой час. э, Ну.
Мама не їде, да?
Куда?
Здрасте.
Чого?
На Ігрень завтра не їдеш?
А що там робити?
Ну, будеш дома.
В карти грати будете, що будете робити? А що дома будете робити? А дома що будете робити?
Карти да.
Вам спасибо.
Еще раз тебя с днем рождения.
Спасибо.
Ох.
В карти пограйте, а дома що будете
Ну, э, и я
Тоже, тоже
сидіти?
до свидания. Давайте вас тоже поцелую.
живот для такий.
Ага.
Как-то ж неудобно мы так, да.
Та вже
Да.
Вже живот такий.
Спасибо вам большое, всего вам наидачего.
Тебе не було.
Тоже здоровечка, да?
І вам тоже. Ага.
Дякую.
Комок нервів.
Добре.
Ну да.
Удачи вам.
Все, Самвел, будь здоров.
А я тоже йду спускаюсь.
А ты идешь с нами, да?
Да.
Ну, пошли.
А йдеш здесь? Все, Надя, спасибо за день
Пошли.
Надя,
Вам спасибо,
рождения.
спасибо, Зина,
вам спасибо,
Да, спасибо вам большое.
спасибо, спасибо, Зина, за
вам спасибо.
Все тебе.
самые вкусные яйца
Отдыхай.
До
и
Завтра приезжайте в карты
свидания.
самый вкусный
играть, хорошо?
Спасибо.
А что будете?
компот.
А что будете сами сидеть?
Ой ти, ой ти. А ти прийдеш ще до нас сьогодні?
Отдыхай.
Так а да.
Приїхати будемо
Сьогодні.
Вы что, чокнуті?
грати.
Чого? Вже сьогодні?
Время сколько я батлы буду делать.
Сім часов.
Пуся, пока.
Сім часов.
И шо?
А десь як спить, спить і спить.
Восемь батлов. Я спать хочу, не який.
А глаза какие?
Як якби ж ти зараз прийшов і ліг, ти ж не ляжеш.
7 утра. Ляжу.
В сраці.
Ляжу, посплю
Ляже.
На таку погоду ляже.
сейчас.
Та хто там ляже? Він не ляже.
Да, ляжу спать буду.
Це твій. А, ні, той.
Ні, то моя, а він свою бере.
Він не ляже, він зараз буде ще щось писати, щось строчити там.
Самвел, посмотри, какая у меня нога синяя. Такое ощущение, что скоро это точно на бойню, блин.
Ну да. Опухла, опухла нога.
Ужас один. Аж страшно на свои ноги смотреть, а.
Чё оно так?
Да.
Плохо крутит ее.
Спасибо вам усім.
Спасибо вам.
Света, Андрюша.
А у вас есть какая-то ложечка, дайте мне.
Есть я даю, даю, на.
Есть, есть.
Бо я без ложки не влезу.
Самвельчик, спасибо, сыночку.
Давай, Надь, спасибо.
Спасибо большое.
Давай, котику.
О.
Сыночка, держи.
Раз картошка понравилась, то хорошо.
Хорош. А Зіна сказала, я їй сказала як.
Що?
А вам нужна, вам нужна
А Зіна сказала, я їй сказала як.
Як варить?
ортопедичная обувь?
Вона каже, я купила, я кажу, так ти ні, каже, я їй сказала як.
О, це вообще. А вона ж каже, що не казала. Ага.
Ну, послухаєш відео.
Та не хочу я нічого слухати.
Вот именно, именно этот магазин у меня, у меня жена в этом магазине у меня обувь есть.
Не хочу нічого, я привикла, що ти.
Давай, давай, Света, давай.
Очень хорошая. Она мягкая.
Що ви вже?
Що?
Ну, а вы попробуйте, может, они через вам.
Ой, все, давай.
Давай.